Зараз такий світ, коли все насправді поєднується дуже органічно, тому що це скрізь і в кулінарії в нас можна елементи різних кухонь змішувати, там азійської, європейської, в мистецтві всі жанри змішуються. Ну і я думаю, медійно-політично це теж вже так докотилося поєднання до політики, до медіа. Тобто можна і тут бути, і там одночасно. Ну, звичайно, я не можу бути журналістом за визначенням в цьому положенні, але в душі залишатися ним ніхто мені заборонити не може, бо це ж моя душа, правильно?
Тобто ти ще себе до кінця не відчуваєш політиком?
Да, я себе не відчую ніколи політиком. Це можна, в принципі, я думаю, для вас привід буде за мною слідкувати і нагадувати, якщо я раптом десь почну замахуватись там. Але я так думаю, що те, що якесь там місце роботи десь одне, а те, що ти думаєш, те, що в тебе всередині, це залишається зі мною завжди.
За 7 місяців яке було найбільше розчарування взагалі в це?
А чому завжди всі питають про розчарування? Вже треба питати про досягнення якісь, так?
Ну, про це цікавіше говорити, ніж про щось позитивне, та? Так є.
Ні, ну, розчарувань багато, сам парламент це виявився, ну, наполовину таким іншим, так? Тому що тут багато старих людей, і звичаїв старих, і практик таких, як вони були раніше. Немає готовності до змін, покоління не помінялося, але воно так буде складно, складно, але змінюватись. Цей процес, він неминучий, тому що неможливо, знаєте, ну, запхати в тюбик зубну пасту, яка звідти вже вичавлена. Неможливо це зупинити. Просто це буде складніше. Тому те, що в нас немає такого стрімкої зміни еліт, називаємо це так, хоча це слово теж в лапках варто вживати. Те, що в нас немає зміни поколінь, немає зміни цінностей в політиці, таких стрімких, як хотілося, це, звичайно, сумно. І немає досягнень таких швидких, яких би хотілося, тому що насправді війна – це той вікно можливостей для змін, тому що війна все списує. Якщо ти робиш реформи непопулярні, то тобі спишуть навіть ті втрати, які ти зробиш, наприклад, там для, я не знаю, якихось категорій там, чиновників, яких ти там будеш зачищати, звільняти. Але це політичної волі часом не вистачає. Хоча, знову ж таки, я б не робив все так, знаєте, все погано, давайте бігати по стелі від відчаю. Це не так.
От чи бачиш ти зміни в суспільстві, наприклад? Чи часто пишуть, до тебе звертаються громадяни з різними зверненнями?
Ну, я коли їхав до Львова вчора ввечері, то дізнався від своєї помічниці, що за неповних півроку, коли є це парламент, ми підписали понад 600 звернень, листів і тому подібних, знаєте, петицій. Тому, виявляється, ми доволі продуктивні. Коли ти постійно щось підписуєш, ти не рахуєш, а потім вона підвела підсумок, виявляється, понад 600. Частина з них в інтересах громадських організацій, як Центр протидії корупції, частина просто на звернення громадян. Тобто в мене постійно це, скажімо так, є віртуальний прийом громадян. Я не проводжу його там в класичному розумінні за партою і десь там в якомусь приміщенні адміністрації, але Діалог з громадянами в мене постійний. Частково я можу допомогти, частково ні, частково люди просто просять грошей, частково люди просять там, знаєте, вплинути на ситуацію, яка не є компетенцією от моєю. Але, ну, мені здається, ця от комунікація з людьми, вона теж є, хоча, ну, не така, напевно, як би хто хотів.
Про серйозні закони, які ти вже проєктуєш, спроєктував, та сама Укрнафта. Чи можеш ще чимось похвалитися?
Це Укрнафта була колективна творчість, і воно було не Укрнафта, а закон про акціонерні товариства, який стосується всіх, де державна частка присутня, щоб зменшити кворум. До речі, сьогодні вперше зібралась наглядова рада Укрнафти після вступу в дію цього закону, і там вже Коломойський в своєму стилі, ну, займається певними провокаціями. От. А інші закони, які, ну, наступного тижня знову спробуємо розглянути, за мого авторства цей закон, я є доповідачем по ним, то там є перелік прізвищ, але я доповідач, він стосується покарання за кнопкодавство. Це така швидше технічна норма, для нормальної країни це взагалі дико, але в нас в Україні треба приймати закон, тому що вже останній тиждень ми бачили, вже і Пашинський, не приховуючись, голосує за інших, і Тетяна Чорновіл, що не може просто, ну, не шокувати. А цей закон вже кілька місяців лежав в парламенті, він каратиме кнопкодавів чотирма способами. Він позбавлятиме участі в засіданнях, десь 10 засідань, позбавлятиме посад керівників комітетів, позбавлятиме участі в парламентських делегаціях і позбавлятиме зарплати за час відсутності в сесійній залі. Це таке дисциплінарне покарання, тому що кримінально ніхто взагалі не проголосує. Я бачу, як не хочуть з Клюєва знімати недоторканність. Тобто, взагалі, така кругова порука, вона мене це насправді вражає зараз останніми днями дуже сильно. От, цей закон пройшов комітет, має негативний висновок, але я сподіваюся, сесійна зала буде позитивно налаштована. Нам треба з кнопкодавством боротися. От такий закон, який запланований на наступний тиждень, на минулому тижні просто руки до нього не дійшли.
Також відомо, що ти працюєш над законом про державне фінансування партій.
Так, це робоча група створена при нашому комітеті, і я сподіваюся, що все-таки буде поданий за підписом депутатів так само закон. Є законопроект уряду, який вже поданий. Ми так в певний час втратили діалог з урядом, тому що він вніс свій законопроект, не порадившись з робочою групою, хоча брав участь в робочій групі. Там відбулося певне навіть таке, ну, якби рейдерство, я б сказав, таке. Ну, воно потім ми порозумілися, але в момент, коли це сталося, було дуже так неприємно, бо представник Мін'юсту ходив в робочу групу, брав участь в обговоренні, не одне засідання було, а потім взяли і Мін'юст подав сам свій законопроект за наших всіх напрацювань. Тобто все, що ми обговорювали, вони все оформили і подали. А робоча група, куди входив цей представник, він не попередив нікого, і було таке неприємне відчуття, і, власне кажучи, тому наш процес тут зупинився. Але зараз у нас є домовленість, якщо депутати подають свій законопроект, то Мін'юст відкличе вже поданий, і буде базовий тоді депутатський законопроект, власне, від робочої групи. Вони це пояснили тим, що їм треба було встигнути до певних там звірки графіку безвізового режиму.
Зрозуміло.
Цей закон входить в порядок денний безвізового режиму.
Круто. Слухай, якщо вдасться лобіювати ці два закони, є якісь ідеї щодо наступних вже?
Ну, от наступних, насправді, я б сказав, от є певна така ілюзія, що там депутат, знаєте, він придумує закон.
Без перерв.
Насправді це колективна така творчість. От на цьому тижні ми підписували закон про місцеві вибори. І там є майже 20 підписантів, в тому числі я, він готувався взагалі реанімаційним пакетом реформ, громадськими активістами, голова робочої групи був Черненко. Я теж там співавтором значуся, хоча це, скажімо, швидше на підтримку. Тому тут треба розділяти законопроекти, які ти, власне, сам просуваєш, чи законопроекти, на підтримку яких ти виступаєш. Отут закон про вибори ми виступаємо на підтримку, але будемо захищати його дуже активно, тому що це вимоги наші міжнародні, і закон цей є частиною коаліційної угоди про відкриті списки на місцевих виборах. От.
Зрозуміло. Ну, не все так просто, як здається ззовні.
Ну, все не так просто, але не все так драматично, тому я, будучи всередині якби не дуже задоволеним тим, що це відбувається повільно, все одно, мені здається, перебуваючи всередині, нам складно відчути певні зміни, які відбуваються принаймні там в політичній частині. Вони не відбуваються на гаманці людей, але в політичній частині, якщо от ми так порівняємо те, що було півтора роки тому і зараз, ну, мені здається, багато змінилося.
Як швидко українці зможуть відчути якісь зміни?
Ну, от безвізовий режим – це те, що я відчуваю після останньої зустрічі депутатів з Порошенком, що для нього це важливо, тому що йому треба пред'явити людям якийсь результат свого президентства, такий, щоб кожен відчув. Коли це буде безвізовий режим, він дуже переконливий аргумент наведе, що його президентство вже є, скажімо, певними досягненнями позначене.
Ну, але Європа поки що не готова до цього, очевидно.
І безвізовий режим, ну, наступний маяк – це початок наступного року. Не готова з різних причин, є політичні причини, є певні вимоги, які ми маємо ухвалити в законодавчому полі. Тому я думаю, що насправді це один з найбільших пріоритетів – безвізовий режим. І його досягнути, мені здається, ну, можна. І це не вимагає таких, знаєте, надскладних зусиль, які вимагаються, наприклад, там для економічних якихось перетворень, тому що там надто багато інших факторів впливає.
Сподіваємось, у нас скоро буде такий <laughs> безвізовий режим з Європою, так, і візовий з Росією.
Безвізовий режим, безвізовий, так. Ні, ну, це питання, до речі, в мене немає відповіді готової, як правильно тут будувати стосунки з Росією. Я думаю, краще це депутати, які спеціалізуються на міжнародних відносинах, мають дати.
Добре, наразі дуже дякую за розмову. З нами був Сергій Лещенко, народний депутат України. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.